Ми говоримо про те, що діти народжуються зі стійкістю. Ми говоримо про те, що нам потрібно вірити в неї, вірити, що ця сила є в наших дітях і може рости в них. І ми казали, що стійкість десь так можна порівняти, що вона є в нас, вона так як цей жолудь, який готовий рости і готовий з досвідом, з підтримкою стати могутнім дубом. Але для того, щоб жолудь став могутнім дубом, йому потрібно вкорінитися. І ми знаємо, що стійкість є дітей є вкорінена в стосунки, які має дитина з найближчими людьми, насамперед з батьками. Ми знаємо, що ця стійкість росте з ґрунту стосунків. Стосунків, де є безумовна любов, де є прийняття, де є віра в тебе, де є повага до твоєї неповторності, де є готовність давати тобі свободу і підтримувати твої крила. Ми називаємо такі стосунки безпечною прив'язаністю. І, власне, з цих стосунків виростає, і ці стосунки є джерелом стійкості дітей. Це каже нам наука. І, мабуть, це одне з найголовніших послань досліджень стійкості у дітей. Усі ці послання однозначно кажуть, коли дитина є у таких стосунках безпечної прив'язаності, коли вона має оцю підтримку рідних, коли вона має міцну сім'ю, то в дитині росте оця стійкість. І з такою підтримкою дитина готова здолати різні, різні випробування. І ми розуміємо, чому так є. Тому що в таких стосунках дитина знає радість любові, вона знає, що про неї турбуються, вона знає, що вона може опертися на інших. І це їй дає глибоке відчуття безпеки, яким би не був небезпечний довколишній світ. Це відчуття безпеки дає дитині знати, що ти не є сама. А коли ти не є сама, і коли ти є в любові, коли ти є в світлі, вона має це відчуття, цю віру, що разом ми здолаємо різні-різні випробування. І в цих стосунках дитина не тільки має підтримку, але вона теж має приклад батьків. Вона може бачити, як вони дають собі раду, як вони регулюють свої почуття, як вони сприймають ситуацію, як вони діють. І дитина вчиться стійкості, бо діти вчаться через приклад.
Діти вчаться через наслідування. І, звісно, вона має підтримку дорослих, які можуть допомогти їй розуміти ці обставини, розуміти, як діяти, як сприймати і, звісно, регулювати свої почуття. І є ще одна важлива річ, що не тільки батьки є джерелом стійкості для дитини і підтримкою в розвитку її, але ми розуміємо і ми свідомі, що у прив'язаності діти теж мають великий вплив на батьків. Діти теж є для них джерелом стійкості. І любов до дитини є джерелом теж великої сили для батьків. З любові до дітей, з усвідомлення своєї відповідальності за них, з бажання захистити їх, в нас, батьках, росте оця сила. Діти є джерелом нашої сили, діти є джерелом нашого натхнення, і вони теж є прикладом часто для нас. Прикладом, як радіти всьому гарному, що є в житті. Прикладом того, як помічати красу, прикладом того, як жити тут і тепер, прикладом того, як навіть часом в темному бомбосховищі без світла можна зробити вибір, співати пісню чи розповідати казку, мріяти, уявляти. І мені теж хочеться підкріпити це послання історією. Історією про стійкість і історію про зцілення. Кілька днів тому я прочитав її в новинах про хлопчика Іллю, якому шість років, і який пережив дуже складні часи в Маріуполі. Його батьки там загинули. І він був в темному підвалі з чужими людьми, і потім він опинився в Києві. І молода сім'я дала йому домівку і стала його опікунами, і має сподівання стати його батьками. І мама розповідає журналістці, як цей хлопчик спочатку лякався кожен раз, коли в Києві вимикали світло. І як йому здавалося, що він знову в Маріуполі, в підвалі, і знову бомбардування, і життя в небезпеці. Але батьки своєю любов'ю огорнули його душу і своєю підтримкою. І мама тоді розповідає, що він перестав боятися темряви. І він каже мамі дослівно: «Я більше не боюся темряви. Я знаю, що світло прийде». І, власне, про це є стійкість. Коли ми проходимо через випробування, коли ми проходимо через темряву, ми світимо один одному світлом наших сердець. І коли ми є в цьому світлі, ми можемо пройти навіть через дуже-дуже складні часи, бо ми залишаємося в світлі, і ми знаємо, що світанок неминуче прийде.